Ще один карасик зловив. Гарний. Ось такий. Гарний. Клюнув гарно. Ніхто не знаю, який то грам. Ось такий сьогоднішній улов. Вітаю, друзі! Вийшов на рибу зранку. Трошки пізновато. Зараз вже майже десять годин, вийшов на пів дев'ятого. Поки закинувся туди-сюди, то вже майже в десять. Е, що закинув? Там дві вудочки в мене. Е, ось тут в мене закидушка. Заморозив в стакані горох, пружина, три гачка на, на горох. І три спінінга у мене тут. Перший лівий на макушатник, середній на технопланктон на толстолоба і правий ще раз на макушатник. Тільки що клюнув гарний карась з пів кіла, але ось там кропивка, ось там і палка ота. І під самим берегом я зачепився і він зійшов. Знов перекинув я на, на макушатник і буду і ловлю, а от на удочки щось не клює. Ну, будемо ловити. Дякую. Дивіться. Ось такого ще красавця. Тільки що зловив, гарний. На макушатник. Єле витягнув через цю кропивку. Красота. Красота. Зійшов.
Щось дзибнуло пару раз і перестало. Давай. Хоч три карасика, щоб було. Що ж це два? Два карася. Там такий черв'як гарний, ну не хочу. А воно не хоче. Ой. Красноперка клюнула, я думав, щось хороше. Красноперка. Поміняю ще червячка. За двома зайцями поженусь, ні одного не, не зловлю. Давай десь. Куди мені йти? Наліво, направо? Блін, прогавив, напевно. А може і ні, може ще клюне. Може то не карась був, може якась красноперка. Блін. Тільки свіжі черв'ячки надів, зразу клюнув. Знову кунця маленького зловив.
Щось дибає. Ну, як не карась якась, ніби як о, красноперка. Ось такий. Три гарних карасика, окунець, два окунця.